Забудьте про Dyson. У нас на огляді будівельний фен від торгової марки Alpa F S двадцять три п'ятдесят. У нас в цьому фені турбонасадка, керамічна горілка, дві швидкості на триста та п'ятсот градусів та м'ягесенький ось такий шнур. Як завжди, попрацюємо. До речі, у торгової марки Alpa є дві моделі будівельних фенів. Та чекайте ще на поповнення.